Мобільний додаток City Card, тут можна обирати місто, на даний момент є Луцький, Костопіль, скоро ще появиться Нововолинський, Володимир-Волинський. Це згенерований ку ар-код, за яким можна буде проплачувати проїзд. Тобто, ну, коли тут будуть гроші, нарахуємо, зараз покажу, як поповняти. Нажимаємо на ку ар-код, він генерується, прикладаємо до відеокамери, сканує і гроші знімаються. Поповнити ку ар-код дуже легко. Нажимаємо цю зелену кнопочку, переводить на сайт. Тут все практично розписано, тут вказуємо суму, наприклад, там десять гривень. Включаємо, що ми не роботи. І воно нас перекидає на сторінку оплати. Можна оплатити як карткою, так і Apple Pay або Google Pay, в кого який апарат. Або можна дані картки ввести і оплатити, і все, і гроші впадуть на рахунок. Все дуже просто і легко. Тут можна ще додати картки в меню. Можна підключити не тільки свою картку, можна підключити, підключити карту дитини, дружини, там, ну, кого вважаєте за потрібне, і керувати ними. Так само можна подивитися маршрут, де саме знаходиться автобус на даний період часу. Ну, це в нас місто Костопіль. Одним словом, дуже інформаційно, можна буквально все розглянути. Де машини, де зупинки, скільки часу очікувати.